Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта попередження на завтра від карт Таро на 19 січня 2024 року. Не порада, а попередження. А карту загальної енергії я візьму з своїх італійських старовинних карт. Яка загальна енергія і порада для нас усіх? Карта Башта. Ну що ж, завтра у нас день повишеної травмоопасності. Будемо всі обережні. Перше, що ми робимо, це ховаємося від тривог, від обстрілів, від ракет, в бомбоубіжище, в коридори, в ванні кімнати і так далі, і так далі. А також обережно за рулем, обережно з огнем, обережно з електрикою, з переломами, з висотою. В общем, будьте дуже і дуже обережні, попередження для всіх. Всі не ігноруємо сирени. Попередження від карт Таро на завтра, 19 січня, для всіх знаків зодіака від Таро наслідків. Так, для овнів, овни, карти вас попереджують, щоб ви не показували завтра свої фокуси. Ви у нас фокусники маг, чоловік багато вміючий, багато можущий, але на завтра ваші фокуси можуть не пройти. Так, тільці, тільці, не об'являйте нікому війну, тому що ніхто не знає, в тому числі і ви, чи ви з цієї війни вийдете побідітелем чи побіжденним. Попередження для близнюків. Близнюки, вам би завтра краще уєдинитися, ні з ким не спілкуватися і взагалі подумати про себе, про свій внутрішній світ, да? І бути дуже і дуже обережним. Так, раки. Раки, вам не треба строїти і корчити з себе жертву, тому що в усіх ваших бідах в завтрашньому дні і взагалі в житті винуваті ви самі. Леви. Леви, будьте обережні, тому що якісь непредсказуємі об'єкти можуть пролітати над вашою головою, а взагалі вам можуть прилетіти в ваше життя якісь неочікувані події. Так що соблюдаємо осторожність. Діви. Діви, вам завтра краще не вступати ні в які конфлікти, тому що більше всього це буде пуста трата часу, і ви цей конфлікт програєте. Терези, попередження для вас. Терези, а вам треба не боятися навчатися і пізнавати щось нове. Ви можете стати в цій справі майстром. Скорпіончики. Скорпіончики, не бійтеся ставити крапки над «і» і закінчувати якусь справу. На цьому життя ваше не закінчиться, і ви не помрете. Стрільці. Стрільці, вчіться керувати своїми емоціями завтрашньому дню, тримати під контролем ці емоції, які б вони не були, положительними чи отрицательними, ви вже доросла людина і вчіться контролювати свої емоції. Козірожки, попередження для вас. Дуже багато працюєте в ефірі, на вас дивляться люди, ви постійно в Ефір, ефір, ефір. Це одне, а друге, вам пора вже закінчити якусь справу, поставити на чомусь крапку. Водолійчики. Водолійчики, те, що вам сьогодні кажеться шансом, і завтра, да, той шанс, який вам падатиме в ладошку, на самом деле окажеться жуком-скарабеєм. Будьте внимательні і добре дивіться те, що вам дають в руки. І рибочки, рибочки, вас карти попереджують про те, що вас чекає дуже гарна звістка, щаслива подія, влюбленість, свидання, да? І просто куча, куча, куча положительних емоцій. Хай так і буде, мої дорогі рибочки. Всім тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.